Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. По гілочках стрибає, насіння збирає. Ростом він маленький, пір'ячко у нього чепурненьке. Справжній молодець. Хто це, діти? Горобець. Дітки, послухайте, як цвірінькає горобчик. Хто мені скаже, чим вкрите тіло горобчика? Звичайно, діти, пір'ячком. А що ж полюбляє їсти наш горобчик? Ану, подумайте, малята. Правильно, дітки, горобчик любить насіння, він полюбляє клювати зернятко, а також збирає крихти хліба. Давайте разом послухаємо казочку, яка називається «Мишка і горобець».
Були собі миша і горобець, дружно жили, у злагоді, ані свар, ані образ не знали. Перед кожною справою радилися одне з одним, будь-яку роботу виконували спільно. Одного разу миша з горобцем поралися і знайшли на дорозі три житні зернинки. Думали, думали, що з ними робити, і вирішили поле засіяти. Мишка землю копала, горобчик боронив. Чудове жито вродилося. Миша гострими зубами швидко його пожала, а горобчик крильцями спритно обмолотив. Зернинка до зернинки зібрали вони увесь урожай і почали його ділити. Одне зернятко мишці, одне горобчику, одне мишці, одне горобчику. Ділили, ділили, і одне зернятко зайве залишилося. Почали вони сперечатися за те зернятко. Тільки горобець раптом склював його і полетів. Нехай спробує мене наздогнати і моє зернятко відібрати, подумав він. Мишка не погналася за горобцем. Засмутилася дуже, що першою затіяла сварку. Свою частку до комори перетягла, чекала на горобця, щоб помиритися, не дочекалася, і його частину до своєї комори зсипала. Усю зиму мишка прожила сита, а горобець залишився ні з чим, до весни голодний прострибав.
Дітки, як називалася казка? Чому друзі посварилися? Давайте, малята, намалюємо горобчика, щоб ніколи не забувати про друзів, поступатися, робити гарні вчинки.
Дітки, для того, щоб намалювати нашого горобчика, нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, водичка, гуашеві фарби чорного, жовтого, червоного та коричневого кольорів. Ну що ж, малята, давайте малювати. Починаємо з того, що змочуємо наш пензлик у водички та набираємо коричневу фарбу. Ми починаємо малювати, дітки, сьогодні з голови. Якої форми голова у горобчика? Правильно, діти, круглої. Малюємо невеличкий кружечок кінчиком пензлика. Та зафарбовуємо. Тепер, дітки, малюємо тулуб нашого горобчика. На яку фігуру схожий тулуб у горобчика, діти? На овал. Малюємо тепер більший за круг овал. Це буде тулуб. І також зафарбовуємо. Кінчиком пензлика, дітки, від лінії до центру промальовуємо, не виходячи за межі. Малята, у нашого горобчика є маленький хвостик. Давайте його намалюємо, дітки, дивіться. Ось так. Тут вимальовуємо такий невеличкий трикутничок. І зафарбовуємо. Далі, дітки, як ви гадаєте, що будемо малювати? Будемо малювати крила. Діти, малюємо крила нашому горобчику. Це наче такі трикутнички, дітки, подивіться.
Ось одне крило. Бачите, схожі на такий витягнутий трикутничок. І поруч інший. І зафарбовуємо. Давайте намалюємо дзьобик нашому горобчику. Це також ось такий маленький трикутничок. Далі, діти, беремо жовту фарбу і будемо малювати лапки. Так як наш горобчик, діти, летить, лапки його ось так назад. Одна лапка і інша. І подивіться, малята, що залишилось намалювати нашому горобчику. Правильно, дітки, око. Беремо чорну фарбу, набираємо її на пензлик і ось малюємо маленький кружечок. Це буде око нашого горобчика. Діти, а пригадайте, у казочці, чому ж посварились горобчик і мишка? Через що вони посварилися? Через зернятка. Правильно, діти. Давайте намалюємо ці зернятка. Беремо жовту фарбу і внизу аркуша, діти, малюємо зернята. Ось такі невеличкі, жовтенькі, овальної форми зернятка. Діти, ось такий горобчик з зернятками в мене вийшов. Малята, ви можете намалювати такий самий малюночок, а можете спробувати намалювати мишку з зернятками. Вибирайте, якого героя ви хочете намалювати, та малюйте.